Представляємо вашій увазі дієтичну добавку «Сабаль Прост» від торгової марки «Еліксир». Екстракт пальми Сабаль містить стероїдні компоненти, тому плоди пальми рекомендують при збільшенні передміхурової залози та для підтримки чоловічої статевої функції. Екстракт гінкго білоба містить флавоноїди, сесквітерпени та дитерпени. Гінкго білоба нормалізує мозковий і коронарний кровообіг. Відновлює погіршені в результаті вікових змін пам'ять, слух, зір, мовні і рухові функції. Усуває циркуляторну недостатність, включаючи атеросклеротичне і вікове походження. Відновлює еластичність і міцність судин, запобігає тромбозам мозкових і коронарних судин. Сприяє нормалізації метаболізму тканин мозку, поліпшує живлення серцевого м'яза. Має відновлювальні властивості, допомагає зберегти цілісність і проникність клітинної стінки, запобігти приступам астми. Та має заспокійливу й антиспазматичну дію. Корені ехінацеї пурпурової містять глікозид, ехінокозид, бетаїн, фітостерини і смоли. Рослина проявляє стимулюючий вплив на центральну нервову систему, сприяє загоюванню ран, опіків та виразок. Її вживають в якості імуномодулятора при явищах фізичного і нервового виснаження, при гострих і хронічних інфекційних захворюваннях. Цинк входить до складу гормону інсуліну, бере участь у вуглеводному обміні та є у складі інших важливих ферментів. Бере участь у процесах кровотворення. У фотохімічних реакціях процесу зору, у діяльності залоз внутрішньої секреції. Дієтична добавка «Сабаль Прост» може бути рекомендована до раціону харчування як додаткове джерело комплексу біологічно активних речовин рослинного походження та цинку для загального зміцнення організму та створення оптимальних дієтологічних умов для нормального функціонування сечостатевої системи чоловіків. Рекомендуємо споживати дорослим по одній капсулі 2-3 рази на день під час прийому їжі. Тривалість споживання до 4 тижнів. В подальшому термін споживання та можливість повторного курсу узгоджувати з лікарем. Замовляйте дієтичну добавку «Сабаль Прост» від торгової марки «Еліксир». Подбайте про своє здоров'я вже зараз!